Якщо ти хочеш працювати задля безпеки у своїй громаді, місті, країні, якщо ти не можеш стояти осторонь, коли потрібна допомога, якщо для тебе слово «справедливість» не порожній звук, а життєвий принцип, тоді професія поліцейського саме для тебе. Обирай навчання у закладах МВС України. Тут кожен день приносить нові можливості продемонструвати відповідальність, мужність і стійкість. Тут ти станеш невід'ємною частиною професійної команди, яка щодня дбає про спокій і безпеку людей. Тут ти набудеш необхідних знань і практичних навичок для оперативних та ефективних дій. Служба у поліції – це не просто робота, це шлях професійного розвитку та зростання. Це можливість бути корисним, сміливим і важливим. Це шанс зробити свій внесок у безпечне майбутнє нашої країни. Якщо ти готовий працювати та бути прикладом для інших, тоді ми чекаємо на тебе. Служити та захищати. Приєднуйся сьогодні.